Мене чекає довгий-довгий підйом угору. Я зрозуміла, що парк присвячений Другій світовій війні. А також я не знаю, що також. Що хотіла сказати, забула. Це не я шпіон, якщо що.
Ale tutaj lepsze niż te nowe, bo te nowe to teraz takie jakieś.
Там чи кукуруза росте. Не знаю, можна там ходити чи ні. Взагалі я там читала про парк, що парк нібито присвячений Другій світовій війні, але наразі він ще є рекреаційною зоною для містян. Ну, тобто тут зробили зону відпочинку, а також маршрутів для піших прогулянок. Ну, тобто можна сюди приїхати і просто відпочити. Ну, він по карті дуже великий прям. О, це Гумберто. Якось він не дуже виглядає. Я хотіла тут поснідати. Можливо, працює. Ні. Тут люди прям бігають з коляскою. Тато везе коляску, мама поруч, ну і друзі, мабуть. Це місце називається Розаріум. О, тут би дуже сподобалось моїй мамі. Ось ці рози так пахнуть. Я просто передати не можу. О, у мене таке відчуття, що я десь в Болгарії. Ох, як же вони пахнуть. Клас.
Ця інсталяція називається «Дзвон покою» на польській. Ну, і на англійській було написано як The Bell of Peace. Дзвон миру. І знов тунельчик. Це я вибрала вдалий час для відвідування парку, бо коли я приїхала, тут парковка була пуста. Ну, там стояла одна чи дві машини. А ось зараз потроху починають приїжджати люди, багато дітей. А так я побула у тиші та спокої. Приїхала сім'я, батько та семеро. Семеро дітей. Це просто, вони поки вигрузились, а приїхали вони ось на цьому. Просто автобус. Вони там подоставали свої ровери, це велосипеди. У кого велосипед, у кого там коляска. Я тут їжджу кругами вже, ніяк не можу знайти парковку. Ну, я тільки щойно страждала з цією парковкою. Це просто жах якийсь, просто місць немає ніде. Подивилася по Google карті, що там такий дуже великий паркувальний майданчик. Поїхала туди і там нарешті стала. І так цікаво, чи то через те, що сьогодні вихідний, але вчора я припаркувалась біля готелю, і там парковка коштувала 5 злотих за годину. А сьогодні, де не стану, 7. Ну, я так вчора наміняла грошей, не зрахувавши по 5. А ось сьогодні біля парку поставила, і там вона коштувала 7. Ну, зараз я стала. Нема. Нема злотих. Ну, здається, щось знайшла. Півко. Хто любить півко? Я не люблю.
На ратуші то були не барани, мені так здалося, але то були козлики. Два козлики, які бодають один одного рівно 12 разів. Чому саме козлики? То існує така легенда, що шеф-повару мера міста було замовлення на там якийсь смажений кусок оленини. Ух ти! Так, козлики потім будуть. Тут щось цікавеньке. Мені, правда, не в ту сторону треба було йти, але я подивлюсь на ці будиночки. Така гарна вулиця. Тож, вернемось до козликів. Отже, шеф-кухарю мера міста було завдання приготувати оленину. І мер очікував там якихось поважних гостей до себе. У шеф-кухаря щось пішло не так, і оленину він не знайшов. Чи то йому не зловили. І він вирішив, що він зробить із козликів. Козликів знайти було набагато легше. Він пішов там на ринок, купив двох козлів <laughs> живих. І ось він прийшов з ними там до себе на кухню, але козлики були не дурні і почали втікати від нього. Він за ними, і вони добігли до ратуші, вибіжали на самий верх і почали там бодатися. За всім цим спостерігав саме мер міста, його поважні гості. Їм це видовище сподобалось, тому, звичайно, козликів пробачили, шеф-кухаря пробачили, що його не нагодували мера. І саме тому мер міста вирішив, що це буде символ міста. А ще бачила, що навіть нещодавно то було, чи то у 15-му, чи 13-му році був конкурс і визначали, яке ім'я їм дадуть. Тож тепер ці козлики Тирек і Пирик. <laughs> Ось таке чудернацька назва у них. Класний автобус.
Ух, клас, тут проїхатись на велосипеді. Сквер в честь захисників України. Знак солідарності з Україною. Чекай. Іди. Тут політехнічний університет міста Познані. Я думала, там чоловіку погано, але, ну, так, то йому погано, але просто тому, що він перепив. Стоїть розутий. Нагадування. Прибери телефон, прибери телефон. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Позначки, 7 доріжок. Тут є такий маленький дитячий поїзд. Дитяча дорога. Ось той старенький трамвай, про який я вчора казала. Старенький, новенький. Такий доглянутий, викрашений, навіть блищить. Цікавий дом. Розмальований. Спереду вже і місток на цей острів, куди я йду. Ну, тут такий досить гарний райончик. Я навіть не сподівалася, що тут буде щось цікаве. Внизу також є велодоріжки. Можна кататись, можна гуляти. І там он цікавий якийсь міст скляний.
Pełniło funkcję miasta, to było 12 kamienic, tam mieszkało 120-130 osób.
Ключики, замочки. Вже тут хтось живе.
Bez tłumu, bez rozgłosu, po prostu osobą. W ciszy bije moje serce mocniej niż w tłumie, gdzie każdy dźwięk odbija się w mojej głowie. Sam na swojej ścieżce w świetle własnych snów. Tam, gdzie milczenie mówi więcej niż tysiąc słów. Jestem introwertykiem, słucham własnych myśli. W ciszy odnajduję miejsca, które błyszczą.
Сьогодні я переночувала у місті Слубіце. Це було моє помешкання. І зараз я вирушаю далі у Німеччину. Сьогодні вночі я прям змерзла, так було холодно. І виглядає так, що на вулиці холодно. Моя машина і моя наступна машина. Тільки що був мій ранковий ритуал передивитися всі сумки, подивитися, чи все я зібрала. Це мене завжди так, хоч у мене не так багато сумок, але я маю все скласти на свої місця, щоб воно там було, я знала. Ну, коли ти один, то взагалі немає шансу на якусь помилку. Бо так вдвох, можливо, хтось там згадає щось. Зараз я переїду міст і буду вже у Німеччині. Там поліція стояла, і я швиденько прибрала камеру. А взагалі так класно жити поруч з іншою країною, якщо вона адекватна. І ось, наприклад, живуть люди у Слубиці на кордоні з Німеччиною. І думають, сьогодні ввечері потусуюсь я у своєму місці або до Німеччини схожу, там буквально через місто все.
Jestem introwertykiem, słucham własnych myśli. W ciszy odnajduję miejsca, które błyszczą. Nie potrzebuję tłumu, żeby znaleźć sens, bo w samotności wolność daje mi każdy dzień.
Nie szukam słów, by wypełnić ciszę. Wieczory to chwile, które zawsze piszę.
У Німеччині треба слухати Рамштайн. Я слухаю. О, стоїть ЦРЗ-очка. А, так це ж моя. Проїхала 200 кілометрів і стала на відпочинок. Поки стояла у черзі, бачила, як люди тримали ось такі ваучери в руках. Ну, я думала, вони їх там отримали десь, не знаю, якісь бонуси чи щось. І вони розплачувалися ними. Ну, тобто, як така знижка в них була. А потім <laughs> я пішла в туалет, і він коштує 1 євро. Але ти купуєш вхід, а він тобі видає такий ваучер. Тобто потім я зможу його також використати десь на іншій заправці, коли буду купувати там чи воду, чи щось ще.
Jestem introwertykiem, słucham własnych myśli. W ciszy odnajduję miejsca, które błyszczą. Nie potrzebuję tłumu, żeby znaleźć sens, bo w samotności wolność daje mi każdy dzień. Samotność to nie smutek, lecz przestrzeń i czas, gdzie świat przestaje istnieć, a światła gasną w miastach, gdy noc rozświetla.
Ось. Я тільки що їхала з потоком. Ну, і їхала, як усі, їхали ми швидко, їхала в середньому ряду. Але потім я подумала, блін, треба трошки сповільнитися і просто подивитися на дорогу, бо я так промчуся. Вона дуже класна.
To w ciszy bije moje serce mocniej niż w tłumie, gdzie każdy dźwięk odbija się w mojej głowie. Sam na swojej ścieżce w świetle własnych snów. Tam, gdzie milczenie mówi więcej niż tysiąc słów. Jestem introwertykiem, słucham własnych myśli. W ciszy odnajduję miejsca, które błyszczą. Nie potrzebuję tłumu, żeby znaleźć sens, bo w Samotności wolność daje mi każdy dzień.
Так, нарешті я приїхала. Місто зовсім маленьке, але я просто тут блукала в цих вулицях. Це треба прикласти. Відкрилось. Яка красива карточка. Опа. А ось і моя кімнатка. Фух. Як я вгадала з місцем, куди машину поставити.